Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про редагування електронних таблиць. Як ви вже знаєте, у клітинках електронної таблиці можна вводити як числа, так і текст і формули. Введені дані відображаються і в поточній клітинці, і в рядку формул також. Для того, щоб увести потрібні дані у клітинку, її потрібно зробити поточною, тобто розмістити в ній табличний курсор, увести відповідні дані та натиснути клавішу Enter. Зверніть увагу, що перед початком уведення текстовий курсор у клітинці відсутній. Він з'являється після введення першого символу. Наступною поточною клітинкою після натиснення клавіші Enter за замовчуванням стане сусідня клітинка знизу. Якщо наступною клітинкою для введення повинна бути не нижча клітинка, то замість клавіші Enter можна натиснути відповідну клавішу керування курсором або вибрати іншу клітинку за допомогою вказівника миші. Уводити дані можна також у рядок формул. Для цього спочатку потрібно зробити необхідну клітинку поточною, установити текстовий курсор у рядок формул і здійснити введення даних. Завершити введення потрібно натисненням клавіші Enter або вибором іншої клітинки. Якщо під час введення даних натиснути клавішу Escape або вибрати кнопку «Скасувати», яка з'являється зліва від рядка формул, то введення даних буде скасовано. Під час введення числових даних слід дотримуватися таких правил. Вводячи від'ємні числа, потрібно перед числом вводити знак мінус або брати число в круглі дужки. Для відокремлення цілої та дробової частин десяткового дробу за замовчуванням використовується кома. Для позначення відсотків після числа потрібно вводити символ відсотків. Звичайні дроби потрібно вводити, вказуючи цілу частину та відділяючи її від дробової частини пропуском. Наприклад, число 1 друга вводять таким чином, а число 5,3 вводять наступним чином. Такі дані Excel перетворює у відповідні десяткові дроби, які відображаються у рядку формул. А в самій клітинці відображаються введені вами дробові числа.
Текстові дані вводяться за тим самим правилом, що і текстовими процесорі Word. Але Excel надає додаткові можливості для автоматизації введення текстів. Програма запам'ятовує текстові дані, введені в попередні клітинки поточного стовпця. І після введення перших літер таких самих даних у наступній клітинці цього стовпця, програма автоматично пропонує їх повний текст. За згоди треба натиснути клавішу Enter. Якщо іначе, слід продовжувати введення потрібного тексту. Уведені у клітинки електронної таблиці числові дані іноді можуть відображатися некоректно. Наприклад, якщо ширина стовпця таблиці замала для відображення введеного числа, то у клітинці замість числа буде відображено. Зверніть увагу, що дані у рядку формул будуть відображатися повністю. Якщо у клітинці не поміщаються введені текстові дані, то текст накладається на сусідню клітинку. Але це тільки візуальне відображення. Насправді увесь текст знаходиться тільки в одній клітинці. Зверніть увагу, як відображено у рядку формул. Для виправлення таких ситуацій потрібно збільшити ширину стовпця, де містяться введені дані. Для цього слід двічі класнути на границі стовпця в рядку імен стовпців, і його ширина збільшиться до потрібного розміру, тобто відбудеться автоподбір ширини стовпця. Або границю стовпця можна перетягнути праворуч на потрібну вам ширину. У табличному процесорі Excel, як і в текстовому процесорі Word, є можливість скасувати або повернути до 100 останніх кроків уведення або редагування даних, використовуючи кнопки, які розташовані на панелі швидкого доступу. Для окремих об'єктів в електронної таблиці існують наступні способи їх виділення. Для клітинки необхідно клітинку вибрати. Для стовпця або рядка вибрати номер стовпця або номер рядка. Для діапазону клітинок існують декілька способів. Наприклад, перший спосіб – виділити перший об'єкт діапазону, натиснути клавішу Shift і, отримаючи її, виділити останню клітинку до діапазону. Або виділити перший об'єкт діапазону, натиснувши ліву клавішу миші і, утримуючи її, перемістити вказівник до останньої клітинки діапазону.
Для усіх клітинок аркуша існує також декілька способів. Наприклад, вибрати кнопку «Виділити все» або натиснути сполучення клавіш Ctrl-A. Ще один спосіб виділення діапазону клітинок – це ввести адресу діапазону в поле ім'я. Наприклад, зверніть вашу увагу, що клітинка, з якої почалося виділення діапазону, на відміну від інших, не виділяється кольором. Вважається, що саме вона є поточною клітинкою під час виділення діапазону, та її адреса відображається в полі ім'я, а її значення у рядку формул. Якщо потрібно виділити одночасно кілька об'єктів електронної таблиці, які розміщені не поряд, то об'єкти слід вибирати, утримуючи клавішу Ctrl. Щоб скасувати виділення діапазону, потрібно вибрати довільну клітинку або натиснути одну із клавіш керування курсором. Виконання операцій копіювання та переміщення даних з клітинки або діапазону клітинок електронної таблиці в табличному процесорі Excel здійснюється такими же способами, що й в текстовому процесорі Word. Тобто, наприклад, з використанням команд копіювати, вирізати, вставити, групи буфер обміну, вкладки «Основне», з використанням команд контекстного меню об'єктів, з використанням сполучень клавіш, перетягуванням. Зверніть увагу, об'єкти, дані з яких копіюються чи виділяються в електронній книзі, обводяться штриховою рамкою. Під час виконання команди «Вирізати» в Excel виділення вмісту клітинок з попереднього місця відбувається тільки після того, як вони будуть вставлені в інше місце. Для видалення даних потрібно виділити відповідну клітинку або діапазон клітинок і натиснути клавішу Delete. Можна також виконати наступний ланцюжок. Якщо виникає потреба вставити до таблиці або видалити стовпці чи рядки, використовують наступну операцію. Необхідно виділити стовпці або рядки, перед якими необхідно встановити нові, і виконати наступну цепочку.
Після вставки до таблиці нових стовпців або рядків інші автоматично зсуваються праворуч або вниз. При цьому з кінця таблиці видаляється стільки стовпців або рядків, скільки встановлено нових, якщо ці останні не містять даних. Зверніть увагу, якщо виділити кілька стовпців або рядків поспіль, то перед ними вставляється така ж сама кількість стовпців або рядків. Видалення стовпців і рядків відбувається аналогічно до вставки. Для виконання цих операцій потрібно після виділення об'єктів виконати наступний ланцюжок. У процесі роботи з електронною книгою часто виникає потреба виконання операцій з аркушами. Вставляти нові, видаляти, перейменовувати, переміщувати, копіювати. Ці операції можна виконувати кількома способами, наприклад, з використанням команди буфер обміну, з використанням команд контекстного меню аркушів або сполучень клавіш. Так, наприклад, щоб установити новий аркуш в електронну книгу, можна вибрати кнопку «Новий аркуш» у рядку ярликів аркушів. Новий аркуш вставляється після останнього аркуша і має наступний номер. Для видалення поточного аркушу можна виконати команду «Видалити» контекстного меню поточного аркушу. Але важливо, зверніть увагу, з книги неможливо видалити всі аркуші, хоча б один аркуш повинен залишитися. Для перейменування аркуша можна виконати команду «Перейменувати» з контекстного меню «Аркуш». Щоб розмістити аркуші електронної книги в іншому порядку, слід перетягнути ярлик відповідного аркушу в рядку ярликів у потрібне місце. Якщо при цьому утримувати натиснутою клавішу Ctrl, то аркуш буде скопійовано у визначене місце. А тепер дайте відповіді на запитання усно. Увага, домашнє завдання. Випишіть у зошит лише правильні твердження з наступного списку. І друге завдання. Запишіть у зошит тільки ті операції, які належать до редагування даних у клітинках.
Дякую за увагу! Бажаю успіхів!